Народні депутати України ухвалили документ, яким українським спортсменам забороняється приймати участь у міжнародних змаганнях разом зі спортсменами з Росії та Білорусі.
No! God, please, no! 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 No!
Відповідний наказ нещодавно з'явився у мережі, і згідно з ним таке рішення прийнято задля здійснення заходів щодо відсторонення спортсменів, тренерів та інших представників Російської Федерації та Республіки Білорусь від участі у міжнародних спортивних змаганнях та посилення заходів з недопущення пропаганди військової агресії РФ проти України у середовищі міжнародної спортивної спільноти. Закручено доволі важко, однак у двох словах мотивація нардепів – перешкодити поверненню росіян та білорусів до міжнародних змагань. Яким чином? Не допускати до цих змагань українців. Рішення народних депутатів вже викликало велику хвилю обурення серед спортсменів, вболівальників та простих громадян. Адже цим законопроектом вони фактично знищують професійний спорт в Україні. Адже який сенс тепер протягом кількох років проходити кваліфікацію, вигравати локальні змагання і крок за кроком йти до Олімпіади, щоб врешті там не виступати? Водночас цей законопроект повний недосказаностей та дискусійних моментів. Адже згідно з ним заборонено змагатися разом з росіянами та білорусами офіційним делегаціям національних збірних команд України з олімпійських, неолімпійських видів спорту та видів спорту осіб з інвалідністю. І тут же варто зауважити, що заборона йдеться не лише про спортсменів, а й про кожного члена офіційної делегації України, куди входять і тренери, і персонал. Документ не вказує, чи стосується заборона, до прикладу, суддів або делегатів, не деталізує, на яких саме змаганнях забороняється виступати. Формулювання «міжнародні спортивні змагання, в яких беруть участь спортсмени з Росії та Білорусі», погодьтесь, це практично кожен турнір у кожному виді спорту. Адже й досі, відверто кажучи, наше Міністерство молоді та спорту робить зовсім мало та зовсім недостатньо для повного бану рашистів.
Це реально мерзость, типи.
Важливе питання, яке постає у вболівальників, це що буде з українським футболом, зокрема з кваліфікацією до чемпіонату Європи, де досі приймає участь, привіт УЄФА, збірна Білорусі. Згідно із новою постановою, здавалось би, збірна України повинна припинити свою участь у кваліфікації, адже паралельно з нами там приймають участь білоруси. Але тут народні обранці, здається, не вигадали, що ж робити далі. Принаймні про це говорить коментар заступника міністра молоді та спорту Матвія Бідного. Він заявив, що норма наказу вступає в силу одразу після його підписання. Водночас на питання, що буде зі збірною України, він конкретно відповісти не зміг.
Підкреслити, що рішення прийнято таким чином, що рішення про позбавлення статусу національної приймається комісією. І в даному випадку воно не спрямовано на те, щоб за формальною ознакою Позбавити когось, покарати когось. Йдеться про те, що буде в кожному випадку розглядатися позиція федерації, да, яким чином вона буде відстоювати інтереси і захищати інтереси нашої держави в військовий час. І, звісно, ми по кожному конкретному випадку будемо розглядати і реагувати окремо.
Навіть сам журналіст цієї відповіді не зрозумів та вирішив перепитати напряму, чи поїдуть футболісти збірної України на відбір до чемпіонату Європи. Відповідь була наступною.
Основне рішення буде приймати Федерація, Асоціація футболу України. І я думаю, що в нас ще достатньо часу для того, щоб вивірити позиції. Я знаю, що там це вони будуть змагатися в різних групах, наскільки мені відомо. І вони не будуть перетинатися безпосередньо в рамках одного заходу. Тож будемо дивитися.
Я так розумію, що ви ще не прийняли це рішення, правильно?
Головне, щоб да, тому що
Норму зробили, але готові вже до якихось виключень.
ні, я впевнений, дивіться, я впевнений, що для наших футболістів так само неприпустимо виходити на один майданчик і дивитись в очі, тиснути руки агресору.
Матвію, дякую.
І от задля
Дякую.
Фраза, що привернула особливу увагу, стосується того, що для наших спортсменів так само недопустимо виходити на один майданчик з росіянами та білорусами. І тут питання у відповідь до чиновників. Можливо, ви повинні були зробити усе, щоб росіян та білорусів більше не було на цих спортивних майданчиках, а не просто заборонити українським спортсменам їхати туди. Окремо необхідно розібрати слова чиновника про те, що остаточне рішення залишається за федерацією, тому що це одразу ж утворює, як кажуть у народі, колізію.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Адже якщо Українська асоціація футболу погодиться бойкотувати змагання, де також приймають участь росіяни та білоруси, це одразу ж приверне увагу та потягне за собою санкції від УЄФА та ФІФА. Це порушення їх власного статуту, де вказано, що федерація зобов'язана приймати участь у змаганнях під егідою ФІФА та УЄФА. Окрім того, і що більш важливо, це порушує власний статут УЄФА, адже там вказано, що асоціації-члени повинні керувати своїми справами самостійно та без неналежного впливу третіх сторін. Зараз саме така ситуація може виникнути. І що робить ФІФА у випадках впливу третіх сторін? Особливо не церемониться та повністю відсторонює ці країни. Нещодавно такі випадки були із Пакистаном, Зімбабве та Індією. Окрім того, що ж робити футболістам, тому ж Малиновському, з яким в одному чемпіонаті грає росіянин Головін? І теоретично вони можуть зустрітися на одному полі. Знову колізія.
Підпис десь і підпис десь.
Якщо Україна отримує бан від ФІФА, ми можемо попрощатися з професійним футболом, адже це повна заборона на участь у міжнародних турнірах, заборона на трансфери та повне блокування фінансування футболу в нашій країні. Так, ми зможемо проводити внутрішні переходи футболістів і загалом зможемо проводити чемпіонат, однак це зовсім інший рівень.
Якщо ж, до прикладу, федерація відмовиться виконувати постанову та не буде бойкотувати змагання, де також приймають участь росіяни і білоруси, за буквою закону можуть запустити процес позбавлення федерації статусу Національної федерації. Це також призведе до колапсу футболу в Україні, адже під егідою УАФ у нас проходять усі футбольні змагання. Підсумовуючи, знову повернемося до інтерв'ю заступника міністра, який дав привід сподіватися, що усі ці документи не більше, ніж популізм, адже він сам заявив, що по кожному окремому випадку комісія буде збиратись та розглядати його і реагувати на кожен випадок окремо. Це залишає шанс українським спортсменам все ж повноцінно приймати участь у змаганнях, зокрема і на Олімпійських іграх. Однак загалом, я думаю, ми повинні підготуватися, на жаль, до відтоку професійних спортсменів з України. Адже отримати можливість виступати за іншу країну не так важко, і, погодьтесь, особливої критики на адресу професійних спортсменів за таке можливе рішення, напевно, бути не повинно. Вони роками йдуть до своєї мети та мрії виступити, до прикладу, на Олімпійських іграх, але одного дня однією директивою чиновники приймають найпростіше з усіх можливих рішень – не боротися, а самоусунутись. До останнього віримо, що спортивні федерації та Міністерства молоді та спорту знайдуть вихід з цієї ситуації. Віримо, що ми отримаємо підтримку від іноземних партнерів та в кінцевому етапі спортсменів з Росії та Білорусі на спортивній арені ми більше не побачимо. Друзі, підписуйтесь на канал «Футбол України», не забудьте натиснути на дзвіночок та поставити лайк цьому відео. Так ви точно не пропустите жодне наше нове відео.